Тематика, яку я наважуся піднімати в цьому короткому представленні, є досить складною. В питаннях, які стосуються осмислення літургійного благочестя східних помісних церков, літургійна традиція яких з одного боку пройшла дуже складний процес формування власного благочестя, а з іншого боку зазнала впливів як богословських, так і структурних Західної церкви, в такій ситуації дуже важко і практично неможливо шукати якихось швидких відповідей. Відтак, роздуми, які я буду озвучувати, є радше сигналами певної проблематики в нашому літургійному календарі і закликами до осмислення і пошуків їх вирішення, аніж готовими пропозиціями щодо того, як виправляти ситуацію, яка склалася. Отже, преподобні у календарі УГКЦ. Після мучеників, які складають найбільшу кількість святих нашого літургійного календаря, преподобні чоловіки та жінки займають почесне друге місце. Багатьох із них, таких як Антоній Великий, Пахомій, свята Макрина, святий Антоній Теодозій Печерський, вони є знаними, ми їх знаємо, більш-менш всі вірні нашої церкви будуть принаймні знати, хто це такі. Але є і набагато більше інших, менш відомих святих, якими по вінця наповнений наш церковний календар. В літургійному благочесті церков візантійської традиції святі різняться рівнем урочистості святкування їх пам'ятей. Таке різноманіття літургійних святкувань в ідеалі мало б бути відображенням певної церковної свідомості, знання цих святих, яких вона святкує. Природним для кожної церкви є те, що святі, які мають відношення до її особистого життя, або ті, які в особливий спосіб доклалися до побудови духовної, літургійної чи дисциплінарної традиції, отримують особливіший святковий статус, аніж ті, які походять з інших територіальних областей, літургійних чи духовних традицій. У народній свідомості така нормальність окреслюється приказкою «не лізь зі своїм уставом в чужий монастир». Вона не є безпідставною, ця приказка. Кожен монастир є спільнотою із окресленим способом життя, яке взорується на певних осіб, чи то засновників, чи тих, які своїм життям або творами долучилися до успішного життя монастирської, або парахіальної, чи єпархіальної, або церковної іншої спільноти.
Монастирі, як прикладові спільноти, часто ставали моделями і для цілих помісних церков. Прикладом цього є Маронітська церква, яка заснована на традиції монастиря святого Марона. І наша церковна традиція, принаймні в її літургійному благочесті, взорується на устав монастиря святого Сави Священного в його афонській редакції XVI століття. Все ж від XVI століття і донині ситуація, в якій живе наша церква, змінилася. Відбувся розвиток богословської традиції. Певні преподобні стали авторитетами для церкви настільки, що їх твори стали щоденною молитвою церкви. Чи мало б це якось відобразитися в літургійному календарі? Спробую на кількох прикладах проілюструвати проблематику почитання преподобних в нашому літургійному контексті і для цього запропоную трьох преподобних, кожен з яких не є сам для себе, але також є символом певної групи святих, на яких треба звернути увагу. Святий Йоанн Дамаскин. Кожного разу, коли ми святкуємо велике свято, на литійній молитві ми просимо про отримання небесних благодатей молитвами великих вселенських учителів і святителів Василія Великого, Йоанна Золотоустого і Григорія Богослова. Це звернення абсолютно добре для літургійного благочестя нашої церкви, оскільки богослов'я, сформоване згаданими церковними учителями, є основою нашої віри і виражається в молитві. Їх писання, які є своєрідними правилами віри, виходили із правила молитви, яку вони звершували і водночас створили, бо кожен з них якимось чином долучився до творення нашої молитовної традиції також. Літургії святого Василія Великого, святого Іоанна Золотоустого і досі складають основу євхаристійного благочестя не лише візантійської, але й інших церков, наприклад, вірменської, коптійської, наприклад. А твори святого Григорія Богослова дуже часто складають дослівне текстуальне наповнення багатьох свят літургійного року, досліджуючи які, тобто ці твори, можна зрозуміти те, як вірить церква у воплочення Сина Божого і що це означає для конкретної людини, яка через хрещення включається в таїнство життя Господа нашого Ісуса Христа. Одне з таких досліджень зробив наш студент, і зараз він закінчує ліцензіатську роботу, Максим Тимо, вказавши на паралелі творів святого Григорія Богослова в літургійних текстах свята Різдва Христового. Відповідно, всі ці святі удостоєні особливого статусу у нашому календарі. Це найвищий статус, який може бути бдінних святих. Вони мають особливі тексти і особливе звершення богослужіння. Все ж, ці троє святих не є єдиними святими учителями. Зокрема, для первоєрархів унійної церкви від самих її початків Особливим учителем був саме преподобний Йоанн Дамаскін. У заснованій 1628 році школі богослов'я в Новгородку, наприклад, основним підручником був його твір про віру православну, не шестодневу Василія Великого або щось таке, але про віру православну, програмний підручник, з якого навчалися майбутні священники унійної церкви, унійної традиції. Велямин Руцький, наприклад, відстоюючи гідність східнохристиянського богослов'я в контексті пануючої на той час латинської схоластики, говорив, що в творі святого Йоанна Дамаскіна про віру православну і також в інших його творах, які численні були на слов'янських землях, вся сума Томи Аквінського зберігається. Проте, наскільки важливими для формування інтелектуальної складової духовості східнослов'янських християн були ці твори, свідчать численні рукописи Йоанна Дамаскіна про віру православну. Саме його проповіді є основою для святкування багатьох богородичних свят літургійного року, зокрема таких як введення в храм Пресвятої Богородиці, Успіння і так далі, і тому подібне. Тому неможливо недооцінити також і вплив його творінь на літургійну традицію. Практично всі великі свята літургійного року вшановані його канонами, спосеред яких пасхальний канон знають на пам'ять навіть ті, які ходять до церкви під страхом мінімалістичної заповіді катехизму. На Пасху <laughs> прийти до церкви. При всьому цьому у літургійних богослужіннях нашої церкви святий Йоанн Дамаскін нічим не відрізняється від, наприклад, святої Теодори Олександрійської, пам'ять якої ми сьогодні чи там днес <laughs> світло празднуємо, тобто не святкуємо. Святий Йоанн Дамаскін є лише одним із прикладів преподобних учителів, які при їх величезному впливі на формування нашої богословсько-літургійної традиції є забутими святими в самій літургійній традиції, яку вони сформували. У подібній ситуації перебуває не лише він. До лику преподобних, які є творцями нашої традиції, але нічим не відрізняються від середньостатистичного святого нашого календаря, належать Йосиф Піснеписець, Косма Маюмський, Андрей Критський, Теофан Начертанний, Роман Солодкопівець, Максим Ісповідник, Єфрем Сирин. Всі вони звичайні святі в календарі, яких ніхто навіть не зауважує. При цьому їхній вплив на те, ким ми є як Візантійська церква, є просто глобальним. Їх вклад у все те, чим є сучасна богословсько-літургійна традиція, неможливо переоцінити, все ж вони залишаються середньостатистичними буденними святими. Про що свідчить така літургійна амнезія? Про те, що наша літургійна традиція потребує негайного перегляду літургійних святкувань, якщо ми хочемо, щоб наша молитва була також висловом нашої віри. Якщо ми віримо в те, що вони були великими вчителями, їх треба як таких святкувати.
Теодор Студит. У кінці 19 століття в Галичині розпочався рух за віднову первісного чернечого життя. В 1898 році на Сокальщині було засновано першу монашу спільноту, її підтримав майбутній митрополит Андрей Шептицький з метою відродження форми монашого життя, властивої для початків східнослов'янської традиції. Вибір Теодора Студита як покровителя цього оновленого східного монашества є абсолютно зрозумілим. Саме його устав ліг, чи один з його уставів, чи декілька його уставів лягли в основу монастирських уставів Київської митрополії після християнізації Київської Русі святим Володимиром. Його майже до кінця ХХ століття дотримувалися в Києво-Печерській лаврі. Монахи-студити долучились до сонму новомучеників нашої землі, і нині монастирі отців студитів невід'ємна частина того, чим є сама Українська греко-католицька церква. Але що сталося з небесним покровителем отців студитів, святим Теодором Студитом? Він як був буденним святим перед тим, як виник монастир студитів УГКЦ, так залишився ним і донині. Бо, хоча типікони, укладені митрополитом Андреєм та священномучеником Клементієм Шептицьким для студитів і взорувалися на давні студійські устави, все ж це взорування жодним чином не торкнулося богослужбової частини цих уставів. Богослужбовий як був святого Сави Священного з 16 століття, так і надалі залишився. Ніяких змін в цьому оновленні не відбулося. При тому, що слов'янські списки монастирів, уставів монастирів студитського типу є збережені, і в цим ми є в кращій ситуації, наприклад, ніж греки, бо в нас збереглися автентичніші церковнослов'янські переклади того, що в них вже було втрачено. І навіть опубліковані ці устави, спроби живого використання їх в літургійному житті сучасних монастирів студійського уставу, наскільки мені відомо, не відбувалося чи не відбулося. Якщо таке сталося, тоді і небесний покровитель отців студитів отримав би своє властиве місце у літургійному благочесті, бо, згідно з давніми слов'янськими уставами студійськими, День пам'яті преподобного Теодора Студита святкували дуже урочисто з двома литіями на вечірній і на утренній, і це свято мало один день посвяття. <clears throat> Приклад давнього урочистого святкування пам'яті засновника і покровителя монастиря може бути прикладом і дороговказом на шляху створення богослужбових текстів також і для інших покровителів і засновників монастирів, які є частиною і збагаченням нашої церкви сьогодні. Зокрема, це стосується також великої кількості жіночих монаших згромаджень, які були створені в час спроби оновлення УГКЦ на початку минулого століття.
Святий Альфонс Лігорі. Третьою групою преподобно занедбаних у нашому літургійному благочесті церкви є засновники чи покровителі монастирів та згромаджень, які прийшли до нас, до нашої церкви із інших помісних церков, зокрема з Римо-католицької церкви. Активно досліджувати і практикувати східну, а в тому випадку розумілася візантійську духовість і літургійну традицію з метою подальшої місіонерської діяльності у Західній церкві почали після Фатімського об'явлення про можливе навернення комуністичної Росії. З'явились східні гілки таких західних чинів, як бенедиктинці, францисканці, редемптористи, салезіяни, єзуїти і, можливо, ще інші, про які я не знаю. Прикладово саме тому, що ці редемптористи стали вже невід'ємною і найбільш чисельною частиною західного чину, який ввійшов в лоно УГКЦ, і багато єпископів є в синоді УГКЦ на даний момент, можна подивитись на їх досвід у нашому літургійному благочесті. Редемптористи східного від візантійського обряду Української греко-католицької церкви завдячують своїм існуванням невтомному бельгійському місіонерію отцю Ахілю Деляре, який в 1906 році прийняв східний обряд, щоб працювати з українськими іммігрантами в Канаді, які з кінця 19-го, початку 20-го століття не мали достатньо духовного проводу. В 1910 році митрополит Андрей Шептицький, який брав участь в Євхаристійному конгресі в Монреалі, відвідував парохії українців, які там були, бачив, як працюють редемптористи, і там же він вирішує заснувати монастир редемптористів в Галичині, який би допоміг в оновленні літургійного життя. В 1913 році Шептицький і генеральний уряд редемптористів підписали угоду і заснували монастир у Галичині. І до сьогодні цей монастир, тоді заснований, переживши підпілля і так далі, і вийшовши, оновивши, спорудивши багато інших, проводить прекрасну місійну роботу, але їх засновник і небесний покровитель так і не з'явився в літургійному календарі навіть в буденному статусі, тобто як звичайний рядовий святий. Більш-менш те саме можна сказати і про інші вище згадані монаші чини і згромадження, які вже тривалий час є частиною нашої церкви, хочуть вповні жити благочесною візантійської літургійної традиції, збагачувати її прикладами та духовністю своїх небесних покровителів, але з якихось певних причин робити цього не можуть або не знають, як це робити, не думають, можливо, про це, як це зробити. Проблема преподобних в нашому літургійному календарі полягає зовсім не в тому, Дякую. Зовсім не в тому, що календар нашої церкви не може прийняти святих інших церков і літургійних традицій. До певної міри він наповнений ними, бо є сирійські святі, такі як святий Єфрем, вірменський Григорій Просвітитель, Ніно Грузинська просвітителька, ефіопський Мойсей Мурин, коптійські, західні святі, такі як Григорій Богослов, Амврозій Міланський, Климентій Римський. Їх дуже багато в нашому календарі, ми собі навіть не уявляємо, наскільки багато, якщо подивитися. Їх духовість саме внаслідок присутності в літургійному благочесті нашої церкви стає надбанням нашої богословсько-літургійної традиції. Монастир і надалі живе, я маю на увазі редемптористів, духовістю свого засновника, але вона до певної міри йде як паралельна до основної, бо духовність їх засновника все ще не осмислена і не перекладена мовою молитви УГКЦ. Спробую обережно зробити перший висновок із поданих прикладів, він буде наступним. Літургійна традиція УГКЦ потребує переосмислення як жива традиція, яку необхідно щоразу обдумувати, оновлювати, якщо ми хочемо, щоб молитва церкви відповідала правилу віри і щоб не відбувалося колізії двох богословій, про які писав колись свій час Успенський, що ми молимося по одному, а віримо зовсім по-другому, і воно не стикується. Тому існує офіційна молитва церкви, якісь паралельні молитви, паралітургійні і так далі. Ще один висновок, який можна зробити з цього короткого огляду, полягає в тому, що рушіями такого оновлення можуть бути саме монастирі, які формуватимуть свої особливі літургійні святкування відповідно до духовності їх засновників, трансформуючи їх у цілість традиції церкви через створення і літургійне святкування їх пам'яті згідно із принципами літургії творення нашої традиції. Щоб випередити питання, а як же ж бути з літургійною однозгідністю, бажання якої неодноразово засвідчували і далі засвідчують першоієрархи нашої церкви, хочу дуже коротко вказати на певну історичну дійсність, про яку ми часто не знаємо або забуваємо про неї. Дійсність полягає в питанні, що є літургійною однозгідністю. Це є текстуально-рубрикальний моноліт або єдність у різноманітності. По-перше, поняття літургійної однозгідності могло з'явитися лише при друкові літургійних книг, бо період рукописного передання взагалі не міг оперувати навіть такими поняттями, бо йшлося про загальний принцип єдності в ісповідуванні віри, яке конкретно могло реалізуватися в дуже різноманітний спосіб. Ті люди, які коли-небудь працювали з рукописами, особливо з древніми, погодяться зі мною, якщо я скажу, що дуже рідко можна знайти два ідентичних рукописи. Переписувачі дозволяли собі різноманіття відхилень від оригіналу відповідно до замовника, наприклад, або з огляду на контекст вживання, для якого рукопис готували. Ця свідомість, правдоподібно, була живою від часу прийняття християнства Київською Руссю. Тоді літургійна однозгідність міста Константинопіль мала як мінімум чотири різних іпостасі. Це і катедральна традиція Святої Софії з помпезним архієрейсько-імператорським обрядом, парохіяльна, яка була набагато скромніша, монаша активна, така як студійський монастир, монаша споглядальна, яка практикувалася в філії монахів уставу Святого Сави, вони також були присутні в X-XI столітті в Константинополі. Всі вони мали свої унікальні особливості не лише в межах імперії, тобто Візантійської церкви, але також в межах одного міста. І це не забороняло їм спільно святкувати якісь храмові свята або робити процесії, в яких брали участь різні представники цих літургійних традицій. Коли Русь приймала християнство, вона прийняла різновид катедральної традиції Святої Софії для вживання в єпископських або парохіальних церквах, або чи та один із чи більше різновидів студійського уставу для монастирських церков, як це можна побачити із ранніх пам'яток християнської історії Київської митрополії. Хочу навести тільки короткий уривок із програмного для нашої літургійної традиції, згідно з постановою Синоду нашого УГКЦ Конституції Другого Ватиканського собору про святу літургію, яка говорить про оновлення календарів літургійних. І вона також говорить про плюралізм, не про уніфікацію, але про плюралізм почитань святих. Отже, 111-й пункт Конституції Другого Ватиканського собору про святу літургію говорить: в церкві традиційно почитають святих і вшановують їх автентичні мощі, а також зображення. Їхні свята проповідують чуда, які Христос вчинив у своїх слугах, і подають вірним гідний приклад для наслідування. Для того, щоб свята святих не переважали тих свят, які поминають самі таїнства спасіння, більшість із них треба залишити для святкування окремим церквам, народам, монашим спільнотам, а на всю церкву поширювати лише ті, які споминають святих вселенського значення. Наприклад, свято мого небесного покровителя конфліктує зі святом найменування Господа нашого Ісуса Христа. Тобто одне є господське, друге є бдінне, і устави цього свята дуже складні, не можна зрозуміти, що до чого. У книзі «На пути к литургическому возрождению» Ніколай Балашов серед іншого аналізує дискусії щодо питання можливості літургійного плюралізму, які велись з 1905 до 1917 року серед духовенства та вірних Російської православної церкви. Тоді питання парохіального уставу в кількох варіантах або різноманіття монаших уставів студійських чи саваїтських було предметом жвавих обговорень. Можливо, нам потрібно оновити собі цю пам'ять про можливості Багато уставності в межах одної церкви. Звичайно, знайти швидкі відповіді на глибокі питання є завжди небезпекою втрати будь-якої ідентичності. Все ж, початок дискусії про можливість такого літургійного плюралізму могла б допомогти позбутися комплексу збереження непорушної традиції, а з іншого боку творчо розв'язати питання забутих преподобних і інших святих, духовістю і небесним покровительством яких живуть реальні монаші спільноти УГКЦ сьогодні. Дякую за увагу і вибачте, що перетягнув.